Пішли. Пішов. Двоє туди.
Ще одну фабрику, де підпільно виготовляли цигарки, а потім реалізовували цю фальсифіковану продукцію по різним регіонам України, викрили у Вінницькій області.
Фабрика була оснащена промисловими лініями, камерами відеонагляду та міні-електропідстанціями. За результатами слідчих дій поліцейські вилучили двадцять три тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку України та під логотипами торгових марок «Рітм» та «Прима». Також серед вилученого виробнича лінія, два пакувальні станки, дві тонни тютюну, мобільні телефони та чорнові записи. Загальна сума вилученого становить понад п'ять мільйонів гривень.
Наразі правоохоронці встановлюють повне коло осіб, причетних до організації незаконного виробництва тютюнових виробів на фабриці. Нагадаємо, що ще раніше поліцейські вже затримували злочинців, що також підпільно виготовляли цигарки та розповсюджували їх по місцям торгівлі в різних регіонах країни.
Машина включається.
За результатами проведення багатоетапної спецоперації оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Офісом Генерального прокурора на початку липня ліквідували декілька підпільних фабрик в Київській та Миколаївській областях, які приносили власникам тютюнової справи до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць без сплати жодних податків до бюджету. Тоді поліцейські затримали організаторів тютюнового бізнесу. Загалом дванадцять учасників злочинної організації підпільних виробників отримали підозри.